Загроза обстрілів з 29 по 05 жовтня. Ви на каналі Кава з Лаврою. І починаємо дивитися. Робити все ж таки буду, напевно, коротеньке відео щодо міст. І якщо буде відкриватися якась історія, якісь події, я буду їх вказати. Тобто не буду тільки дивитися так чи ні, загроза є там і так далі. Що буде йти, те й буде казати. Я так розумію, що вам подобається і мені також. Ця ідея дуже сподобалась. Не забувайте ставити лайки, це стимуляція мене, щоб я захотіла робити більше і більше відео. Також ви можете звернути увагу свою на телефон в шапці профіля, замовляти розклади, як записане відео, так і спілкуємося вживу з вами по телефону. І якщо прямо горить, ми можемо домовлятися з вами без черги, не записуючись, на вечірній і дуже вечірній час. <clears throat> Отже, Київ, загроза обстрілів, Київ. Налаштуюсь. Так, загроза обстрілів стосовно Києва, поки налаштовувала, що чую. Важко, колко дихати. Щось в повітрі колить дихати. Тобто, знаєте, коли щось вдихнув, а воно аж горло оце, якби, немає чим дихати. Аж закашлятись захотіла. Щось в повітрі на цьому тижні. <clears throat> Що чекає на цьому тижні Київ? Загроза яка? Угу. Значить, сам Київ обирає напрямок рухатись вперед, виходити з чогось, шукає, ну це, мабуть, влада мається на увазі, шукає вихід якийсь. Так, ага, а тут я бачу рицарь мечей. Мова йде про загрозу напряму. Напряму. Дивіться, да, тут ми сильні, ми тримаємо удар, так би мовити, але дивіться, сама загроза, вона інтенсивна щодо ворога. Влітає раптом якась інфа. Дуже така прямо. Да, сонечки, влітає інфа, і загроза обстрілів є дуже, скажімо так, важка, ми бачимо. Це може бути інформація щодо повітря також. Да? А ну-ка, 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 ну-ка. Що кажуть, що тримають удар, тримають удар, тримають удар, підсилення сил в місті. Ось, бачите, тримають удар, але все ж таки є загроза сильна, трійка мечей, лицар мечей, башня і так далі. Тут, я ж кажу, намагання стримати. Є загроза вибухів, попадання і потрапляння і так далі. Так. Взагалі-то я бачила, як, ну, карту «Шість мечей». Ну, ви знаєте, з ким я попрацювала, що я працюю закритими очима. Так. Тому я бачу одне, а часто карти, якби, це вже слідуючий етап. Отже, що ще взагалі буде на цьому тижні в Києві? Які події, якісь моменти, да? Ну, щось нове, я ж кажу, якісь події вриваються. Вони були раніше, звичайно. Так, від Всевишніх цього світу. В будинок ваш. В будинок ваш, ну, якби, щось дуже особисте, щось дуже особисте починає вириватися наружу. Давно було написано вже, давно було створено вже, але буде якби Преподнесено, да? Тобто запропоновано, як нібито це щось нове, якась це для Києва, розумієте? Це або Київщина, найближчі, скажімо так, міста. Ось. І от як не крути, а люди будуть якісь тікати. Вибачте, але тут мова про те все рівно. От я намагаюся, дивіться, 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 заборона якихось виходів, ходів. Щось будуть люди узнавати. Це дуже зараз перехрещується з тим, що я казала за тиждень, інформацію на цьому тижні. Так ось тут мова йде, що будуть казати як нову ідею, але насправді це раніше було придумано про те, що відкат буде якийсь з приводу доріг, закриття доріг, закриття можливостей. І той, хто встигає зараз виїхати по різним причинам, там молоді, то якийсь буде відкат. От, ну, щось буде відкат від цієї пропозиції, бо вони так придумали. Так. Ну, це про якісь особисті, це, можливо, родинні якісь моменти. Пояснюю тим, хто не зрозумів. Тобто це за конкретні умови для родин, не для загальної країни, тобто не для всіх, а для конкретних якихось, конкретні умови для конкретних родин. Отже, щось десь буде заборонятися. І просто вони, це давно писано, да, але буде пропонуватися як нове. Четвірка мечей, ви бачите, тут, якщо ми кажемо не за загрозу, тут буде перекриття якихось моментів, якихось доріг і класти на лопатки, так би мовити, людей. Я кажу завжди, така карта — це коли морди вниз кладуть. Буде якесь розчарування дуже у людей Києва. І по інформації, яку будуть вкидати, але це, розумієте, вкидування інформації, я зараз не бачу, що вона ложна. Так, це Київ. Борисполь. Ну, всі міста, шановні українці, я не можу дивитися. Оці, які зараз відчуваю, такі і кажу. Борисполь на цьому тижні. Що важливого? Борисполь. Загроза. Чи є загроза якась? Ну, інформація, бачите, йде. Інформація по змін ситуації в країні. Теж, о, бачите, знову історія відкату. Щось буде, дивіться, якийсь рух. З однієї сторони будуть люди радіти, але це не, от ви зрозумієте, це не будуть радіти вся Україна. Це виключно для якихось родин, для якихось сімей або для якихось конкретних направлень, да, і так далі. Хтось буде радіти, що можна щось змінити в своїх особистих життях. А це пов'язано з дорогами, це пов'язано з можливостями. Ось так. Так що Бориспіль також. Але ми тепер дивимося загроза обстрілів, саме загроза обстрілів Борисполь на цьому тижні. Загроза обстрілів на цьому тижні. От як буде йти, так і буду казати, вибачте, що буду бачити. Загроза обстрілів. Ну, кажуть, все як по-старому, розумієте? Зараз більше все як по-старому. Все як по-старому. Ну, працюють, ну, об'єднуються в силах для того, щоб зупинити, бачите, ворога, який може зненацька. Тут є загроза по Києву і взагалі по Україні на цьому тижні, і по Борисполю, що якби неочікувано, це може бути, знаєте, тривога прозвучала, прозвеніла, а потім вже там щось летить. Ось так. Да.
Загроза обстрілів є. Те, що летіти буде, да, є, але тут от якраз сім мечів нам якраз і каже про неочікуваність, про те, що тут заздалегідь якби заготовлений був об'єкт, куди може летіти. Ось так. Ну, зараз дивіться, казати про те ж саме, що ПВО там укріпляються і так далі, тут немає значення. Хоча часто карти про це повторюють, наголошують. Так, дивимося далі. Харків. Харків. Харків на цьому тижні загроза. Ну, якщо напряму читати, то тут мова може бути про те, що, дивіться, як Борисполь і цей, мова може бути про те, що десь, коротше, загроза по об'єктам, пов'язана з водою, є. Загроза пов'язана з водою є. Ну, як хоч, не хоч, але тут, я вам скажу, дивіться, три міста були, показують приблизно одне те ж саме. Треба зараз нашим можновладцям, які відповідальні за події, в гармонійному, я маю на увазі, вигляду, то треба, щоб вони відшукали. Дивіться, може бути пов'язано як з водою, так і з електроенергією. Ви розумієте? Тут просто невистачання чогось буде. Мова йде про те, що треба тепер буде... Є загроза в тому, що прийдеться підсвічувати. От якщо просто прямо підсвічувати. Є загроза в тому, що треба буде підсвічувати. Проте, да, тому всім можновладцям, які зараз керують, треба більше захищати ці об'єкти, які відповідають за світло і за воду. Ось так. За світло і за воду. І я вам скажу, поки що, от уявіть навіть, скільки вони зараз б'ють, поки що Кремль дозволяє бити частково, частково. Ось так. Загроза по Харкову є, вона є не одного разу, щось може палати, горіти, але загроза є активною, нам показують і по Борисполю, і по Харкову. Але треба бути дуже уважним стосовно води і як невистачання води, розумієте, може бути, і енергооб'єктів. Одеса. Одеса. Місто Одеса, загроза на цьому тижні. Є. Ви бачите, знову загроза може бути там, де вода, з води, але є... Знаєте що, от якраз в Одесі ми бачимо, що там десь будуть збивати. Можуть не все зробити це. Ну тут якби йде підсилення сил щодо міста самого. Ось. І тут можуть збивати. Тут можуть збивати. Подолати, скажімо так, хоча загроза по воді, вона є. Є моменти, якби упускання, втратити можливості повністю щось збивати. Ось так.
Взагалі, дивіться, якщо загальна сама атмосфера по тим містам, які я зараз вже дивилася, Київ, Одеса, от навіть Київ не дуже, все-таки більше Харків, Одеса і чомусь Бориспіль. От там буде як передивлятися, взагалі все буде перезміна якась, розумієте, якась зміна з точки А на точку Я, з точки Я на точку А. От повністю будуть якісь зміни. От зміни чого це стосується? Наскільки позитивне це буде? Відчуваю взагалі на позитивний, але не сьогодні, а після, після, післязавтра. Тому що, тобто, якісь зміни будуть в самих містах проведені, да, які, а от з чим воно пов'язано? Чи з захистом, з чим пов'язано ці зміни? Да, укріплення позиції, бачите, стосовно, ну да, рука друга, да, і так далі. Бачите? О, да, це по захисту, це по захисту. Це по захисту. Якісь могутні пушки, якісь могутні, могутні штуки, які можуть укріпити ці кордони цього міста, цих міст. Але я вам ще раз кажу, я не відчуваю це по Києву, я більше відчуваю це Харків, Одеса і Бориспіль. Так, що ще? Які ще міста у нас ідуть? Львів, Львів, Львів. Які у нас красиві міста, боже, Львів. І у нас дуже чарівні люди. У нас стільки талановитих людей. Ця земля просто, вона родюча, вкрай просто, розумієте, як рослинки, як дерева, так і люди. Могутні, красиві всі зовнішньо, ну, в більшості. Так, отже, Львів на цьому тижні. Дин-дин-дин-дин, ось. Львів буде чомусь радіти. Не чомусь, а чомусь. Да? Чомусь буде радіти. Будуть радіти, тому що буде вибір. Тобто у них буде і А, і Б, і В. Різні ресурси додадуться на тому тижні. Це все по захисту. Це все по ресурсам, скажімо так. І знову рука друга. Да? Тому, бачите, це все по закриття. Загроза обстрілу вона є по Львову. Але тут більше нам кажуть про те, що починає Львів також укріплювати позицію. Тобто, все ж таки, те, що я казала в минулому розкладі на тиждень цей, послухайте, будь ласка, і порівняйте, про що мова йде. Порівняйте, будь ласка, про що йде мова до кінця. Я вам буду дуже вдячна за лайки, друзі. Так, слухайте, не п'ю скільки кави і прямо піднявся настрій, бо я такий кафеман, потім лежу, відпочиваю. Отже, Львів, чи є загроза Львову на цьому тижні по обстрілам? Є загроза, про яку я вже казала раніше. Значить, ось Львів, ну, я не знаю, я бачу зверху, ось Львів, ось тут. Львів, ось тут. Якщо я зверху дивлюся, значить, зверху, з лівої сторони, якщо я на них прямо дивлюся, з лівої сторони, зверху міста. А з якого зверху? Ось тут, виходить, якби туди вихід на дорога до іншої країни. Ось так. А ось тут, за містом, ось тут. Це містечко може якесь, от туди може бути щось, нова загроза. Так бачу. Отже, чи є загроза самому місту?
От, розумієте, звичайно, загроза є тут і так далі, але все ж таки тут йдуть тотальні зміни. Тотальні зміни, які, скажімо так, тимчасово, але приносять якусь радість, спокій. Скажімо так, якщо прям напряму зчитувати, то прильот можливий. Да, як блискавка, тут світло, ось так, це можливо. Хоча ми тут бачимо, що з прямої агресії на цьому тижні вона не повинна бути. Вона є, паж мечей. Паж мечей взагалі в моїх баченнях одна із найпаскудніших карт. Це те ж саме, тільки збільшено, як в спину ножи летять. Розумієте, як трійка мечей, тільки збільшено. В моєму баченні, підкреслюю. Ось. Тому тут якби вихід із зони комфорту нам показують, коли ти не очікуєш і може летіти. Летіти не звідти, звідки ти очікуєш і так далі. Тобто ти думаєш, що більш-менш спокій буде, але летить. Тут може нам казати про недостатньо, можливо, з їх боку, від ворога недостатні, верніше, недостатні, а не такі активні вони можуть бути, розумієте? Але в них, у ворога, зараз іде також оновлення програм, оновлення якихось цілей у ворога і оновлення збройних якихось моментів, розумієте? Ось. І тут нам карти кажуть про те, що і українці на цьому тижні теж перевзуваються, починають, якби, о боги, ще тут дьявол вискочив. На цьому тижні також українці починають змінювати своє бачення, змінювати ресурсність і так далі. Якщо напряму казати, вона ця агресія, вона існує. А чи буде якась можливість прильотів на цьому тижні? Ви бачите, є можливість того, що ворога будуть зупиняти, десь там, десь там будуть зупиняти, бачите, і ще в повітрі, і ще на полях. Я наголошую, що я тільки що помішала, да? Бачите, знов та ж сама карта. Завдяки якихось оновленням ресурсів повинна ситуація зараз змінюватися. З однієї сторони, вона як по колу йде, бо там вже я казала, що є загроза повторень, загроза та, яку я раніше казала, може тижня два, чи скільки там, три тому. Ось, тобто повторень, але і вихід повинен бути, прорив повинен бути, закриття дорог ворогу. Ось скільки я багато наговорила. Якщо коротко, загроза є, але наші повинні справлятися. Але загроза самих, якби, росіянської ракет є. Причому з нової подачі, щось там буде оновлено, але і наші щось оновлюються. По захисту. Так, це Львів, Івано-Франківщина. Івано-Франківщина, те, що ближче, да, до міста. Будьте уважні. Івано-Франківщина, будьте уважні. Будьте уважні. Б'ємось, скажімо так, з прапором в руках, тримаємось, але тут треба все ж таки Тут нам кажуть, що ми можемо десь їх стримати, якщо Львівщина, інші карти шість пентаклів, тобто за допомогою якихось друзів, да, рука помочі, ми можемо хоча б балансувати, а не падати. Да? Ось, то тут якраз ми якби з однієї сторони ми радіємо, що ми стримуємо, і більше того, самі починаємо працювати. Ось, але все ж таки тут, будь ласка, бути уважним дуже, тому що тут ворог може бути, якби робити дії неочікувані. Неочікувані. Агресія існує, скажімо так, дуже колка агресія в сторону Франківщини, Івано-Франківщини. Ось. Ну, звичайно, якщо прямо чітко читати, то можна сказати, що ворог буде зупинен. Оте, що там... Вибачте, і ще додам. Так таки дійсно, щось буде знайдено і зупинено стосовно якогось подкладу, ну, тобто здачі інформації. Когось накриють, когось зупинять. А сама загроза Івано-Франківщини, вона є. Рівне, Рівне, Рівненська область. Зацікавлена ворогом. Рівненська область зацікавлена ворогом. Повинні вистояти, сонечки. Повинні вистояти. Загрози прямої не бачу. Я якби не бачу, але ж завжди, як то, знаєте, не прочитаєш за кожен дрон, який захоче там летіти. Загрози прямої не бачу. Тут ми як таке враження, що як, ото, знаєте, як лікарськими руками наші військові дістають оту пухлину ворожу. Ось таке враження, бачите? Дістають, якби, ну, тому що укріплені позиції. У наших укріплюється на тому тижні, на цьому тижні буде укріплені позиції, тому ворог може бути зупинений. І послан в іншу сторону протилежну. Бачите, ворог посилається в протилежну сторону, вертають його назад, ось, і закриваються дороги, так би мовити, ворогу. Слухайте, ну як же прикольно. Я прямо, от прямо відчуваю, як оце те, що тут сюди може на Рівненщину летіти, його якби вертають в такій же обертці туди, звідки воно летіло. Ой, я думаю, як я запахло медом, чуєте? А тут прямо пролилася ще один раз свічечка. <laughs> Так. Ну, тут, в принципі, все. І будемо далі дивитися Дніпровщину, Полтавщину. Дякую за увагу. Ставте лайки, друзі. Пока-пока. Тримаємо ручки і не забувайте читати захист від ракет і дронів. Це спрацьовує і полегшує як нашим територіям, так і нашим військовим. І не забувайте, мами, сестри, батьки, дружини, особливо читати за своїх військових, які там десь на тих територіях захищають нашу країну. І ви замовляннями будете полегшити їм працю і виживання. Дякую, пока-пока.